Всім привіт! Це нове відео про от такий Samsung Google. Він повністю робочий. Ну, сенсор деколи. Такий старий телефон. Ой. Ну, о, я якраз як говорив, що в нього це ще до андроїда, здається. Це якась самсунговська пам'ять один і сімдесят чотири гігабайта. Такий це телефон. У нього трохи здута батарейка, але ну, бо в нього розряджається швидко. Тут є Viber, YouTube ще старий. Ну, YouTube не включається. Ну, бо вже розрядився. А. У нього настільки погана камера, що вона навіть нічого не знімає. Ну, все, він же розрядився. Всім пока.